Всім привіт! Сьогодні дивимось дев'яту серію Busamen Gachi Fighter. А, минула серія була дуже добре зроблена, а, і мальовка приємна. Ну, мальовка, в принципі, завжди була більш-менш приємна мені по стилю. Але і в анімаційному плані було дуже-дуже прикольно зроблено минула серія. Ну і в сюжетному плані порішили ми, ну точніше не ми, але порішили ми питання з тим а, завідуючим це, цього казино. І з'явилась у нас нова загроза у вигляді Каріни. А, і по силі, ну, поки що, наскільки ми знаємо, вона точно на рівні нашого героя. Ну, але по тому, що бачили, навіть і сильніше, походу. Цікаво, що вона віддала за цю силу. А, навіть в мене є підозра, можливо, вона так само, як герой, віддала свою, ну, неможливість сексуалізуватися. А, ну, але побачимо, можливо, щось інше. По-моєму, вона три, типу, головні ці віддавала критерії. А, може, щось із цих трьох по-любому вона себе позбула. По-моєму, сон, потім е, секс і ще щось, блін, я не пам'ятаю. Ну, із головних, напевно, їжа, задоволення їжею. Звучить <laughs> правдоподібно. Е, ну ладно. Побачимо, як буде далі сюжет розвиватися. В принципі, у нас не, не мало серій вже залишилось. Я, кстати, так і не знаю, манга закінчена, не закінчена. А, перейдемо, коротше, до реакції. Побачимо, як головний герой Шигеру буде реагувати на це все. Бо виглядає прям небезпечно, особливо із-за того, що вона поставила себе, що буде мішати їм. Падлюка. Реакція на YouTube з таймером, то вам потрібна своя копія, але в описі під відео є посилання на реакцію з картинкою та звуком, а ще там є посилання на перекладачів, це у нас Ковбой Сап, там де я брав переклад до цієї серії, ще є посилання на підтримку армії, обов'язково підтримуйте. Ну, якщо є можливість, можете мені якийсь донатик закинути, теж в описі є посилання, буде дуже приємно, що більш мотивацію надасть. Ну і не забувайте підписатися, поставити лайк, подбайку, теж дуже-дуже підійме настрій. Якщо будете дивитись за посиланням з картинкою та звуком реакцію, будь ласка, не виключайте ролик на, ролик на ютубі, хай йде далі на фоні, просто хочете виключайте, бо це теж дуже-дуже допомагає каналу. Один, два, три. Нормально.
Поки що святкування перемоги, хоча і вона така, знаєте, з негативним присмаком, от для, особливо для Шигеру. Я думаю, він їм не розказував, що можливо тільки ріс, хоча поки що так не виглядає. Нормально, <laughs> грошенят. Нема в них якоїсь магії, щоб це все, типу, ховати. Напевно, по-любому є. Бо невдобно було б носити. Я щось якось чесно сумніваюся в цьому. Ну ладно. М, Невже він щось е, підозрює?
Взагалі, не виглядає так, що ми закінчимо за дванадцять серій цю сюжетку, тому, напевно, манга ще продовжується. Можна на якесь обладнання потратити, посилення, або просто <laughs> в банк покласти, я не знаю, якщо є таке. Головне не потратити знову в якесь казино. В принципі, здрава думка. А, як чесно, <laughs> підозріло виглядає. Головне, щоб вона не потратила на щось непотрібне. Ще вона казала, що не вона голова цієї організації, тому цікаво, хто цим займається. Ну, по її навіть інтонації, по словам, здається, що в тій організації нема сильніших людей за неї. Але все рівно вони можуть бути сильними і загрозою. Особливо, якщо вона натравить на головних героїв їх. О. <laughs> Як він зовсім не палиться. Вау. Не очікував, що вони когось врятують. О. Не вже зброю якусь продасть.
<laughs> Як чесно, я зразу подумав, що це можливо буде той е, чувак, який ми першої серії бачили. Що з ним сталося, що він сюди потрапив, блін? Він ще і в першій серії виглядав навіть підозріло. Е, Якусь маску придумати дівчатам, хай. Ну, в принципі, хоч не всередині карети їдуть. Мгм. Якщо я думав, що може хоча б перепочинуть серію. Не. Ладно, <laughs> бистро ми доїхали. О, вау. Цікавий дизайн міста. Не очікую тут а, індустріальну забудовку побачити заводів якихось. М. <laughs> Удобно, наве- напевно. М, Ось, напевно, і саме головне, що він хотів е, їх завербувати. Точніше, дівчат хотів завербувати, я по-любому всьому впевнений. Якось підозріло. Таке відчуття, що він зараз хоче поторгуватися. Чи все ж таки я неправильно зрозумів? Ніфіга собі. Щось. Е... <laughs> Я раніше не помічав такого в дизайнах цих персонажів. Чи це якісь дивні сукні маленькі просто були, я не знаю. У мене виникає питання, як вони це все зробили. Типу, ну щось не дуже технічне, звісно, легко можна зробити знаннями людини, яка в цьому розуміється, але іменно станок якийсь електричний зробити виглядає складно. Хоча, знаю, що скільки тут людей з нашого світу сюди залетіли, в принципі, зі знаннями механіки всякої. Напевно, це не, не так тяжко, як здавалось би. Особливо, якщо є підтримка багатих людей. Ніфіга собі. Ну, вообще, без палива, звісно. Начебто вони хочуть бути невидимими, але самі ці накидки їх видають, можна сказати. Ще таке кліше, можна сказати, використовую часто. Типу, скритні, скритний одяг, який насправді в реальності видає людину дуже сильно. Я, в принципі, зразу не думав, що щось серйозне. Хоча я подумав, можливо, вона захотіла щось сама розслідувати, бо подумала, що її, знаєте, викидають з розмов про щось таємниче. Мені здається, вона, можливо, здогадалася, що вони щось приховують. Дубль два. Ще раз хочу попробувати головою компанії бути.
Вообще, звучить, звісно, легко, але насправді це не так легко. Особливо в четверьох їм, по-моєму, не вийде це зробити. Мені здається, по-любому треба якісь спеціалізовані люди для такого. Ну, не хочеться, звісно, бути такою людиною, але ми ж знаємо, по-моєму, наскільки я пам'ятаю, в першій серії нам казали, що людина може повернутися в наш світ, по-моєму, за півжиття. Звісно, звучить це дуже погано, але якщо ці примітки настільки небезпечні, і людина цього не хоче вже робити, то, в принципі, вихід в неї є, але а, і та люди, як завжди, егоїстичні створіння, і, в принципі, ніхто не виняток, тому перспективу, що півжиття віддавати, дуже перешкоджає цьому, навіть якщо людина яка свята і не хоче далі виконувати свої примітки ідіотські. Ну, ще зважаючи на те, які в нього примітки, я навіть я б здивувався, якби він відказався від цього, не здивувався, точніше. Але він перейшов до зовсім іншого висновку. Ну, в принципі, що зв'язків якихось набути, можливо, і непогана ідея, але цікава задумка, побачимо, як вони її зроблять, як автор зробить це все.
В принципі, він може його наняти не в плані якоїсь, якоїсь людини, яка буде займатися грошима. В принципі, всякі дешеві компанії, які віддають кредити, типу за безцінок, <laughs> можна сказати, цим і займаються. Да і взагалі махінаційних всяких штук в нашому світі десь дуже багато. На жаль. Ну, але як я казав, якщо вони хочуть протиставити їх себе, щоб навіть людей, які не можуть себе. Можливо, я неправильно зрозумів, що вони хочуть зробити. Можливо, вони мають на увазі, типу, роботу якось знаходити таким людям, або допомагати з примітками цими. Просто по їхнім словам звучить, вони хочуть брати таких людей і, типу, перевиховувати, щоб вони не повернулися на погану сторону. Але для цього потрібні люди з психологічним досвідом, психологами, які можуть бути. Бо просто так брати таких людей і сказати, о, ти не робив щось погане і не йди в ту організацію, бо вони погані. Це звучить просто супер наївному, хоча шоу не те, щоб прям супер серйозне, хоча і, і не супер дитяче. Тому вони можуть, ну, автор може легше до цього поставитись. Вони його взяли як прикриття, чи, чи навіщо? Чи може в нього примітки якісь цікаві? А взагалі виглядає як е, якийсь це... якийсь готель <laughs> по їхній одежі. Хоча, можливо, вони, знаєте, прикриватись, прикриватися готелем будуть.
М. Це їхній слоган with Bridge. Чи може назва компанії, чи просто. <laughs> Ні, все ж таки назва компанії. Ну, все ж таки, не точно, як я зрозумів. Виглядає більше як е, це. Е, біржа роботи, щось типу того. Допомога безробітним. Щось типу того. Саме погане в цій ситуації, що за ним вона слідкує. І мені здається, це прямо <laughs> дуже погано. Тим більше ми не знаємо, що Яру може її валя- виявляти чи ні, чи вона може тайком цим всім слідкувати. І тому вони не попадуться точ- на наші уловки. Або навпаки, вони захочуть, щоб вони на якийсь слід вийшли, щоб заманити їх кудись. В принципі, як е, головний герой заробляє, можна сказати. А взагалі звучить, типу, дуже легко. І до таких речей він і сам міг би дійти насправді. По-любому би. О! А, я, я подумав, що це Ріс зайшла. Чи це можливо вона. Ой, не Ріс, а та. Але виглядає по кольору волосся як та, хто його підставив. Що мені здається, якщо чесно, не дуже пам'ятаю насправді ту дівчину, яку я його підставила. Але, по-моєму, колір волосся був схожий.
По-моєму, в цей раз точно автор не відвертиться. По-любому це буде вона, <laughs> мені здається. Бо мені здається, автор точно знає, як він грається з глядачами. По тому, як ріс у першій серії. Мені здається, ну, можливо, я <laughs> все ж таки перебільшу, але по всьому ком'юніті цього аніме на анілісті, майнімалісті, точніше, в коментарях всі думали, що це Ріс буде так, то я підставила, і автор перевернув все, що це не так було. Мені здається, можливо, в цей раз не буде він так робити. Що, закінчилась, закінчилась серія. У нас тут перехідна така серія, але з налаштуваннями на майбутнє. Не очікував, що так багато знайомих людей, звісно, буде. Трохи не підозріло, як сказати. А, занадто багато випадковостей, типу, ми вже зустріли стільки людей, які якось пов'язані, або, можливо, в цьому і задумка сюжету, що насправді це все підстава якась. Тим більше, я про це вже казав, що, от, наприклад, ці штуки виглядають, де і взагалі сам світ, його розстановка виглядає так, що, можливо, я, я про це моя теорія одна із тому, що цей світ, типу, не справді, не справжній інший світ, а якась, типу, а, штучний інтелект якийсь. Тим більше ми знаємо, що він пов'язаний з такими штуками. І може, їх насправді, не знаю, усипили якось, привезли кудись тестувати це все. А вони думають, що вони зробили якийсь ритуал ідіотський, і їх туди за... забрало, щось типу того. Ну, але побачимо. Цікавий, звісно, поворот з тим, що заснування компанії, яка буде, можна сказати, протилежністю тих злодіїв. Ну і по вигляду так виглядає, ніби вони, знаєте, біржа робіт всяких для тих людей, які не можуть це зробити. Хоча виглядає все рівно як готель. А... Ну і цікавий в кінці поворот.
Цікаво, чому він так зреагував. Ну, зразу це наводить на мисль, що це вона отак то зайшла, що його підставила, але він так казав, ніби він знає, що вона попробує його споск- спокусити, типу. А, звучить, звісно, підозріло. Ну ладно, коротше, побачимо його перечуття. А, по лицю. Блін, я і кажу, першу серію так давно дивився, що я не пам'ятаю, як вона виглядала. По лицю, по-моєму, не, не схожа на ту дівчину. А, вона більш прямоугольна, трикутна, але по волосю, на, по-моєму, схожа. А, ну, коротше, побачимо, чи справді ця дівчина та, чи ні. А, підписуйтесь, ставте лайк, подобайку, можете мене підтримати, посилання в описі під відео, обов'язково підтримати армію перекладачів. До побачення.